Привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Радий вас вітати. У нас не дуже радісна новость. Наша киця вже не з нами. До речі, вона ні разу не скористалася цим її, не буду казати, що, хто знає, то розуміє. Ну нічого, десь кицю ми знайдемо. Ще в нас буде киця. Корми залишили від неї. Просто я був на тому в курсі, а вже наші співробітники повідомили трішки пізніше, що киця не просто пішла, а прийшли люди зі спільноти і кажуть, ми її забираємо. Вона буде в дуже дбайливих руках. І співробітники зі мною не согласивши, то взяли її віддали. А то була наша киця. Ну, насправді вона сама приблудилася, сама вирішила тут жити. І не тільки вона так вирішила. У нас ще недавно, я не знаю, відео було чи не було, прилетіла пташка, красива. Теж тут взяла, оселилася. Тут якесь місце, знаєте, що всім добре. Ми поважаємо всіх, і пташок, і киць, і собачок, і людей навіть. Всіх раді ми вітати. А зараз, ну, буде ця річ у нас поки що знаходиться, можливо, ми навіть комусь її презентуємо. У кого є киця, хто дбає про неї, то, ну, віддамо, якщо ніхто з наших не заведе кицю. Так, це є. Це в нас не безлад, то ми чекаємо людину, він приїжджає за своїм трактором, ну, навіть не приїжджає, йому вже він поїхав. То він приїжджає за цими речами і ще навісне обладнання вже в машині лежить. Вчора приїхала машина, ми перегрузили, його чекає. Там сіялка, ну, в общем. Тепер, що ми ще маємо? Ага, сьогодні мене пригостили класною їжею, чи що, не знаю, як вам розказати. Давайте ось воно у нас є. Люди, сьогодні ще ринок і домашні крашанки приїхали. Коли люди ці приїжджають, я зазвичай у них беру. Домашні крашанки, ну, хто в сирому, хто жарить, то я їх полюбляю. Не знаю чому, то що коли домашнє, то ти випиваєш те яйце, воно його навіть їсти можна. Ну, класно. Ось, що ще мене пригостили. Ну, ми товаришуємо з людьми. Так, що у нас тут? Давайте поглянемо. Вау, помідорчики, гляньте, один в один.
Навіть пахне класно. Що ще нам? А, ще інші помідори. Ой, ще інші помідори. Коротше, вони заїхали з багатьма помідорами, то якийсь рожевий, якийсь червоний. Огірочки так само. Ну, там жіночка обрала. Пахнуть огірком, це парникові. І два лоточка яєчок. Зараз ми, мабуть, якщо вони ще тут, познайомимося з ними. А ходімо, зненацька їх застанемо. Ходімо зі мною. Тільки людей, будь ласка, не знімай, а доброго дня.
Добре.
Я дуже радий, що ви мене сьогодні пригостили. Там навіть три види помідорів у вас, так? Бачите, у людей одразу всі помідори розходяться. Зараз на вітрині жодного нема. Жодного крашенки. Тому що люди привозять домашнє, дуже смачне. І взагалі я з ними дуже товаришую. Вас ніхто не знімає, не хвилюйтесь. Любочка це взросла жіночка. Ви ж у нас вже багато що придбали.
Конечно.
Да?
Два телевизора. Два телевизора.
Щось ви якось тихо спілкуєтесь. Два телевізора, так?
Да.
А ще пам'ятаєте, як ви
Це саме кондиціонер,
кондиціонер люди придбали?
М'ясорубку, велосипед.
М'ясорубочку, велосипед. До речі, ми обрали тоді з Любою велосипед жіночий, там з низькою, вибачайте, з низькою рамою. Я так розумію, що ви досі катаєтесь по своїх.
Я катаюсь.
А, ви катаєтесь?
Справляться їздить.
Насправді я дуже полюбляю цих людей, то що вони не перший рік сюди приїжджають на ринок. Ось, і в них чудово все виходить. І коли, наприклад, приїжджає базар, то видно, де якісні речі, як коли люди себе зарекомендували. То ця торгова точка мені дуже подобається, коли в них черга, майже неможливо підійти. І я, проходячи мимо, дуже попросив, що якщо буде ваша ласка, залишіть мені трошки вкусних речей. Ви тільки що бачили, що там є вибір один в один. Я з задоволенням зараз зроблю салат і покуштую його. Дуже дякую вам.
І яєчек. Спасибо і вам.
Яєчки теж домашні у вас неймовірні. Моя ж ви квітонька, бачите, подарунки не закінчуються. Сьогодні, до речі, буду м'ясо жарити і Залюбки, можливо, і соточку. Додам трошечки укропа, він дасть особливого смаку. Ну, ходімо до роботи. Дуже дякую вам, Люба. Моя ж ви квітонька. До речі, коли спілкуєшся з людьми, не ображаєш їх. І товаришуєш не заради там вигоди якоїсь. Ну, в моєму випадку, мабуть, то є вигода, <laughs> то що люди мене пригощають. Ну, в свою чергу, повірте, я в долгу не залишаюся. Коли люди до мене з добром, скажу так, я вас втоплю в тому добрі, ви ще скажете досить. То, що то не шкода. Життя то коротка річ. Цінуйте його. Якось старайтеся радіти звичайним речам. Не треба, наприклад, є люди, ну трохи, знаєте, від життя вже нічого не бачать класного. А насправді класно, коли діти маленькі ходять, коли там парк ти ходиш. От я учора відвідав парк, мені дуже сподобалося. І ввечері поїхав в парк. Ну класно, можна насолоджуватися. Життя коротке, цінуй його, насичай себе позитивними емоціями. Бувають люди, які навіть мої дуже добрі знайомі, коли вони були в мене біля серця, через якийсь певний час я зрозумів, що то люди мертві. Вони живі, але мертві. Чому саме? То що людям треба свято там тощо, ну то таке. Не хочу я про ту жінку вам розповідати, вона особлива, хай такою залишається. Ну, не для нас, як то кажуть. А Любі я дуже вдячний за її подарунок. Укропу, прям я стою, тут хоч і вітер трошечки гуляє, ну запах от дійсно загорода. То що ті люди, от, до речі, якщо будете, то Люба, вони на Рено Трафіку стають. Зазвичай вони суботу-неділю на Трофимовський ринок приїжджають. У них дуже смачна фрукти, овочі тощо. Ну, вони тільки приїжджають на сезон. Сезон попрацювали, потім своїми справами займаються. Я знаю, що Люба свої курчат там тримає, тому я і в неї особливо купляю ті яйця курині. Хотів ще розповісти. А, до речі, чекайте. Зараз розповім. Ми сьогодні прощаємося з одною куколкою нашою. Ти з нами була недовго. Це, якщо хто не бачив відео, то є десятка, 10 кілограмів я маю на увазі. Це компанія Грюндік, виробник Німеччина. Це взагалі бренд, який виробляється під внутрішній ринок Данії, Германії, Чехії, ну тощо. 10 кілограм, тут є можливість, в мене схожа пральна машина, є навіть 1,5 кілограма загрузки, 2, 3, вона дуже розумна.
Вона сама вимірює, скільки, наприклад, якщо ви навіть режим виставили на 10 кг, вона автоматично вимірює, скільки там речей лежить і скільки їй потрібно туди води. Вона вам не нальє на всю десятку там води, що воно, знаєте, буде болтихатися там один платочок в кучі води. І чому мені саме ці пралки подобаються? Тому що вони прають. Чому саме прають? То що коли, наприклад, у вас мережа не прийшла в сеть, то наша пралка може все одно крутити той барабан та й годі. Підійдіть, будь ласка, дисплей, покажіть, гляньте, який він здоровенний. Вообще шикарний. Це LED-дисплей, він світиться білим кольором. А ця пралка, наприклад, чому люди інколи там хвилюються, коли німецька пралка зупинилась? АЕГ, Міль, Грюндік цей, Bosch не кожен. Ну, в общем, зупиняється. А чому саме? Тому що пралка любить мережу, а мережа хоче прогрівати тени. А тени то і є прання. Наприклад, у холодній воді, якщо ви будете прати речі, ну, ви їх не випраєте. І тому потім люди дивуються, коли достають речі і дивляться, а там розводи від шампуня чи від прального порошку. То не пральний порошок такий. Ну, звісно, буває і пральний порошок якийсь, ну, там особливий. Но коли ви не прогрієте воду, який би там у вас пральний порошок не був, ну, він не волшебник, знаєте, там люди не волшебники. Так, до речі, ну і давайте, а йдемте в тіньок, то що щось воно. І дуже дякую вам за подобайки, за лайки, за особливе звернення. Якщо бажаєте доєднатися до нашої спільноти, можете зупинити відео і QR-код скануйте своїм гаджетом. Все, ви у нас в спільноті. Дуже дякуємо за подобайки, за лайки, за особливе звернення, за те, що ви спілкуєтесь з нами особисто приходите. До речі, якщо ви з маленькими дітьми приходите, то не дивуйтесь, у нас для маленьких діточок є завжди подаруночки. Ну, так сталося. Чому діти? Тому що, ну, я вам скажу так, що в мене на практиці 7 років я працював з дітьми дуже довгий час. Ну, якісь там певні успіхи були, ну то таке. Ось, кожна дитина приходить, хватає шарик, хватає цукерки, не байдуже, купляють батьки щось, не купляють. Тут нема такої різниці. Якщо ви тут десь мешкаєте, заходьте, цукерки вас чекають. Хай вони і звичайні, но ну, цукерочки, теж дітям приємно. Ось. Все, давайте прощатися. Дуже дякуємо за подобайки, за лайки, за особливе звернення. Чекаємо вас у гості, пишіть особисто, залюбки відповімо. Не сваріть нас, що ми одразу не відповідаємо. Дуже багато писем. Дякую вам. З вами був магазин «Престиж Техніки» і Олексій.